Вітаємо! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають найшвидший суперкомп'ютер у світі El Capitan, відродження комерційних надзвукових польотів, авто для зомбоапокаліпсиса, гігантський бур для китайського мегапроєкту, Starlink стане доступним на iPhone. Blue Origin успішно провів запуск свого носія, тож погнали! Нещодавно у Національній лабораторії в Каліфорнії було офіційно запущено найшвидший суперкомп'ютер у світі під назвою El Capitan. Вартість цього потужного обчислювального монстра становить шістсот мільйонів доларів, і він призначений для вирішення найскладніших завдань у сфері національної безпеки, зокрема підтримки ядерного арсеналу США. El Capitan, який був офіційно запущений дев'ятого січня, став третім у світі суперкомп'ютером, який досяг екзафлопсної швидкості обчислень. Він демонструє продуктивність у тисячу сімсот екзафлопс за стандартним тестом H P L, а його пікова продуктивність становить дві тисячі сімсот екзафлопс. Для порівняння, звичайний ноутбук виконує кілька мільярдів операцій в секунду, тоді як El Capitan здатний виконувати квантильйон, тобто десять у вісімнадцятій степені операцій щосекунди. Основне його призначення – робота з чутливими та засекреченими даними, включаючи дослідження матеріалів, фізику високих технологій та проєктування ядерної зброї. El Capitan складається з одинадцяти мільйонів обчислювальних та графічних ядер, інтегрованих у сорок чотири тисячі процесорних модулів A M D, і займає площу близько тисячі вісімсот квадратних метрів. Цей суперкомп'ютер у вісімнадцять разів потужніший за свого попередника Sierra, що робить його ключовим інструментом для забезпечення безпеки ядерного арсеналу США. двадцять восьмого січня прототип надзвукового літака ікс бі один від компанії Boom Supersonic під час польоту над пустелею Мохаве в Каліфорнії успішно подолав звуковий бар'єр, досягнувши швидкості один і один маху. Це дійсно історична подія, адже ікс бі один став першим пілотованим комерційним надзвуковим літаком з часів припинення експлуатації Concorde в дві тисячі третьому році. Крім того, це перший у США приватний надзвуковий літак, створений без державного фінансування. Під керуванням головного пілота-випробувача Трістана Брандербурга літак піднявся на висоту десять тисяч метрів і досяг надзвукової швидкості в спеціальному повітряному коридорі, призначеному для надзвукових випробувань. Це той самий коридор, який використовувався ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли Чак Єгер на літаку ікс один вперше в історії подолав звуковий бар'єр. Метою польоту було не лише встановлення нового рекорду, а й тестування ключових технологій, які будуть використані в майбутньому надзвуковому пасажирському літаку. Очікується, що свій перший політ літачок проведе у дві тисячі двадцять дев'ятому році і зможе перевозити до вісімдесяти пасажирів на швидкості до один і сім маху на понад шістсот глобальних маршрутах.
Незважаючи на те, що майбутній літак Overture не зможе здійснювати комерційні надзвукові польоти над територією С Ш А через обмеження F A A, його конструкція дозволяє літати на швидкості нуль дев'яносто чотири маху над сушею, не створюючи звукового удару. Це на двадцять відсотків швидше, ніж звичайні пасажирські літаки. Цей політ став важливим кроком у відродженні надзвукової авіації, відкриваючи нові можливості для швидких і ефективних міжконтинентальних перельотів. Компанія Rezvani, відома своїми екстремальними та розкішними автомобілями, представила новий S U V Vengeance на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей автомобіль поєднує в собі розкіш і військову міць, ставши ідеальним вибором для тих, хто шукає максимальний захист і комфорт. Вартість базової версії становить майже триста тисяч, але з додатковими опціями ціна може сягнути всі сімсот п'ятдесят. Цей монстр побудований на платформі Cadillac Escalade і оснащений шістдесят два літровим двигуном ві вісім та вміщає в конюшні чотириста двадцять коників. Незважаючи на свою масу в майже три тонни, Vengeance забезпечує високий рівень комфорту та продуктивності. Навіть базова модель оснащена всім необхідним для розкішної розкоші: іонізатор повітря в салоні, дев'ятнадцять динаміків, тризонний клімат-контроль, магнітна підвіска та автоматичне затягування ременів безпеки. Але справжня магія починається з додаткових опцій, а саме військові технології для цивільного використання. Rezvani пропонує безліч опцій для підвищення безпеки та функціональності: броньоване скло товщиною два дюйми та броня класу бі шість, захист від вибухів, сталеві бампери для тарану тих, хто захоче влізти перед вами в пробці, система димових завіс, тепловізори та детектори вибухових пристроїв, бронежилет, шоломи, протигаз в комплекті. Тож в цілому Rezvani Vengeance розрахований на дуже специфічну аудиторію – мільйонерів, знаменитостей та дипломатів, які потребують максимального захисту. Цей S U V – це не просто транспортний засіб, а статусний символ, який говорить: мені це, можливо, не знадобиться, але воно у мене є. У центральній частині Китаю розпочав роботу гігантський бур Чанган-Пінган, який став ключовим елементом наймасштабнішого водного проєкту в історії країни. Цей інженерний шедевр довжиною сто вісімдесят метрів і вагою три і п'ять мільйона кілограмів розпочав буріння п'ятого січня. Його завдання прокласти сімнадцятикілометровий тунель в рамках проєкту перекидання води з річки Янцзи до річки Ханцзян. Чанган Пінган – це найбільший двохоболонний бур для твердих порід, який коли-небудь будували в Китаї. Він є частиною грандіозного проєкту перекидання води з півдня на північ Китаю, який має забезпечити водою мільйони людей у посушливих регіонах на півночі країни.
Загальна ж довжина тунелю має скласти сто дев'яносто чотири кілометри, що робить його наймасштабнішим водним проєктом у світі. Незважаючи на те, що бур не є найбільшим у світі за діаметром, він відрізняється високою технологічністю та адаптивністю. Двохоболонна конструкція дозволяє йому одночасно проводити буріння та встановлювати сегменти тунелю, що значно прискорює процес. Хоча швидкість буріння становить лише двісті шістдесят метрів на місяць, цей показник є оптимальним для роботи з твердими породами. Північний Китай, де розташовані великі міста та сільськогосподарські зони, давно страждає від нестачі води через посуху та надмірне використання ресурсів. Проєкт перекидання води з Янцзи, третьою за довжиною річкою у світі, покликаний вирішити цю проблему. А саме будівництво тунелю планують завершити до дві тисячі тридцятого року. У несподіваній колаборації Apple, SpaceX Ілона Маска та T-Mobile U S оголосили про інтеграцію підтримки супутникової мережі Starlink в нову версію операційної системи iOS вісімнадцять три. Цей крок стане альтернативою існуючому супутниковому сервісу Apple, який працює через Globalstar інкорпорейшн, і знаменує новий етап у розвитку мобільних технологій. Згідно з повідомленням, компанії вже проводять тестування Starlink на iPhone. Нова функція була тихо додана в оновлення iOS вісімнадцять три, випущене ще на початку минулого тижня. Вона дозволяє користувачам підключатися до мережі Starlink для обміну повідомленнями через супутники навіть у зонах без стільникового покриття. Раніше T-Mobile заявляла, що її сервіси Starlink доступні лише на пристроях Samsung, однак тепер обмежена група користувачів iPhone може взяти участь у бета-тестуванні. У своєму пості на платформі X Ілон Маск зазначив, що Starlink вже підтримує передачу зображень, музики та подкастів, а підтримка відео з'явиться в майбутніх оновленнях. Коротко, як це працює. Коли iPhone з T-Mobile опиняється в зоні без стільникового зв'язку, він автоматично намагається підключитися до супутників Starlink. Користувачі також зможуть вручну переключитися на супутниковий сервіс Globalstar для надсилання повідомлень або виклику екстрених служб через систему Apple. Наразі функція обмежена лише тестуванням, але SpaceX і T-Mobile планують додати підтримку передачі даних та голосових дзвінків вже в майбутньому. Наразі сервіс доступний лише для користувачів США, однак SpaceX планує розширити підтримку Starlink на інші компанії по всьому світу. шістнадцятого січня компанія Blue Origin, заснована Джефом Безосом, успішно запустила свою нову ракету New Glenn. Цей важкий носій висотою дев'яносто п'ять метрів став результатом п'ятнадцяти років розробок та випробувань, які перетворили Blue Origin на серйозного конкурента для SpaceX та United Launch Alliance. Ракета названа на честь Джона Глена, першого американського астронавта, який вийшов на орбіту, і здатна виводити до сорока п'яти тонн корисного навантаження.
Хоча вона поступається за розмірами та потужністю ракеті Starship від SpaceX, New Glenn розроблена з розрахунком на конкурентноспроможні ціни та багаторазове використання. Це робить її привабливою для комерційних та військових контрактів. Цей запуск був демонстрацією можливостей Blue Origin. Ракета успішно вивела на орбіту корисне навантаження, включаючи інноваційну платформу для дозаправки та обслуговування супутників. І хоча перший ступінь ракети, який мав повернутися на Землю для м'якої посадки на океанську баржу, був втрачений під час спуску через технічні проблеми, Blue Origin вже цієї весни планує провести повторний запуск ракети. Компанія продовжує вдосконалювати технології багаторазового використання, щоб зробити космічні запуски більш економічно ефективними. Тож New Glenn може стати ключовим інструментом для доставки вантажу на орбіту, підтримки місій НАСА та комерційних проєктів. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі та ставити вподобайку, а також підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!